Хочеш знати, яку страву на Закарпатті люблять усі, від дітей до дорослих? Це підбивана фасоля. Готуємо разом! З вечора замочуємо фасолю. У киплячу воду даю шкірку з сала, це додасть копченого смаку. Додаю фасолю і відварюю до готовності у підсоленій воді. Коли фасоля готова, додаємо сметану, добре розмішуємо. У мисці розмішуємо муку з молоком, щоб не було грудочок. І виливаємо каструлю до фасолі. Додаємо молоко, доводимо до кипіння і все. Підбивана фасоля ситна, димна і дуже смачна. А з салом і цибулею просто бомба. Запам'ятай цей рецепт і готуй. Смачного!